В усіх без винятку є труднощі з мотивацією, коли дуже важко змусити себе встати зранку і піти стрибати, особливо коли отак стає холодно. На тренування варто тепер брати теплу воду, тому що це набагато комфортніше. Її хоча б пити можна, а коли вода ще холодна, ну це просто жесть. Теплу воду беріть собі в термокружку або в термос мінімальний. Вже шукаю, де купити рукавички, аби були комфортні для стрибків, тому що дуже мерзнуть пальці рук. Ну і шапку. Шапку вже треба теж міняти, тому що мерзнуть вушка. Це 30-й день стрибків на скакалці саме зранку, і в мене ось такі враження від цих тренувань. Перше, я дуже собою задоволена, що жодного дня не пропустила тренування. Попри всі недоліки, я продовжую тренуватися, і результати того варті. З основних недоліків це все ж таки швидка зміна погоди і дощ або ось такий холод геть некомфортний для тренування. Ну а друге, це, мабуть, одноманітність тренувань, тому що для того, аби було цікавіше, ти якось придумаєш якісь там свої фінти, але поки що настільки круто стрибати, як я бачила в тіктоках, в мене не виходить, і це трохи демотивує. Можливо, варто попрацювати більше над технікою, не над кількістю. Тому будемо експериментувати. І ще хотіла запитати, як вам взагалі помічаєте різницю в моїх тренуваннях на початку? Ну і сьогодні кінець вересня. Зняти про це може відео? Як думаєте? Напишіть. Буду вдячна. Тим часом бережіть себе. Па-па-па-па.